Мої вітання, друзі! Пропоную просту і дуже смачну заготовку на зиму з баклажанів. Взимку така закуска буде просто знахідкою, пікантна, в томатно-чесноковому соусі, може бути чудовим гарніром до м'ясних або рибних страв. Ходімо консервувати. Півтора кілограми баклажанів ріжемо кружечками товщиною півтора-два сантиметри. Потім солимо їх, приблизно двадцять грам солі потрібно, перемішайте і дайте постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тепер півтора кілограми помідорів. Зробіть хрестоподібні надрізи на них та залийте окропом на п'ять хвилин. Після цього шкірка з помідорів буде зніматись без зусиль. Очищаємо їх, а потім розрізаємо на чотири частини. Відправляємо в глибоку кастрюлю і додаємо сюди сто сімдесят грам чеснику. Блендером або через м'ясорубку перебиваємо до утворення рідкої маси. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння та варимо соус десять хвилин. Тепер додаємо сюди кружечки баклажанів. Рідину, що виділилась після солі, злийте. Висипаємо одразу всі баклажани, знову доводимо до кипіння. Потім зменшуємо вогонь нижче середнього та варимо під кришкою двадцять-двадцять п'ять хвилин. Періодично перемішуйте їх, але акуратно, щоб вони зберегли свою форму та не розлізлись. Через двадцять хвилин додаємо ще двадцять-двадцять п'ять грам солі, п'ятдесят грам цукру та двадцять п'ять мілілітрів оцту дев'ять відсотків. Обережно перемішуємо і варимо ще п'ять хвилин на маленькому вогні. Тепер в простерилізовані банки викладаємо баклажани і щільно закручуємо стерильними кришками. Банки я стерилізую або в духовці при ста двадцяти градусах п'ятнадцять хвилин, або ж в мікрохвильовці з невеликою кількістю рідини на дні банки п'ять хвилин. Кришки ж можна просто прокип'ятити теж п'ять хвилин. Ось і все. Переверніть банки догори дном, вкрийте покривалом або рушником і залишіть так до повного охолодження. Ось така проста в приготуванні, але дуже смачна закуска виходить. На смак чимось нагадує аджику. Гостренькі баклажани в томатному соусі. Друзі, пишіть в коментарях, як ви консервуєте баклажани. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!